Якщо чесно, друзі, я дуже довго чекав, коли ж настане черга кар'єри за Арсенал. Тому що в нас не закрите питання в 1/8. Арсенал, Баварія, Мюнхен. Перша гра завершилась з рахунком 1-1. І тепер нас чекає матч-відповідь в себе вдома. А перед цим ми зіграємо проти Борнмута, проти Челсі, кубковий поєдинок і Вулверхемптон. В чемпіонаті ми також не випадаємо з боротьби. Ми змагаємось за перше місце. Після 25 зіграних турів у нас 50 набраних балів. Так само, як і Манчестер Сіті, але в них по забитим пропущеним трішки краща ситуація. 54 бали Вестхем, 57 Челсі. Чим ближче завершення сезону, тим більше росте напруга. Плюс-мінус так само, як і на чемпіонаті світу. Нас же досить скоро чекають поєдинки 1/4. І загрузити на ці матчі ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет ведуть бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. А зараз нас чекає поєдинок проти Борнмута. Як мінімум Пінамонті та Варньє і Клюйверт можуть змусити нас понервувати. Пінамонті розганяє атаку. Спокійно читає Миколенко. Набирає Дембеле. Таварньє вичитує. Піднімає голову, дивиться, куди віддати передачу, віддає далі, можна пробивати одразу. Поки що нам не вдається вийти під удар. Але я впевнений, що мої хлопці знайдуть цей самий момент. Ось, можливо, навіть зараз. Дембеле виходить. Викатує. Добити. Кунку. Чудово. Кунку. Забити. Пробивай звідти, пробиває Джезус кутовий. Зараз у нас можуть бути неприємності, дальній постріл! Все ж таки, друзі, мінімально, але Арсенал перемагає Борнмут в домашньому поєдинку. І вже після 26 турів у нас 53 набраних бали. В минулому своєму матчі Манчестер Сіті з Манчестер Юнайтед зіграв нічию. І це дозволило нам вийти на третю позицію. А зараз нас чекає справжній виклик. Перше місце проти третього. Якщо зараз ми їх переможемо, то будемо буквально дихати їм в спину. Відставання скоротиться всього-навсього до одного балу. Та і Челсі особливо нічим не дивує. Чесно кажучи, друзі, я не знаю, як сьогодні завершиться поєдинок на Стемфорд Брідж. Але знаю одне. Челсі 100% захоче відірватися від Арсеналу. Прекрасно вони розуміють цю ситуацію. І те, що сьогодні буде серйозна рубка, це 100%. Лондонський Челсі, Арсенал, 27-й тур. Головне для нас спокійно почати, поступово переходити до атак. І там, дивись, ми знайдемо свій момент. Отже, дивіться, куди в нас Гебріел пішов, але Мартинеллі тут втрачає м'яч. Джеймс. Так небезпечно там грав мій футболіст, і зараз, скоріш за все, що буде порушення правил зафіксовано. Так, Миколенко. Поки що це єдиний українець, який грає в складі лондонського Арсеналу. Но Зінченку досить таки важко виграти конкуренцію в того ж Сміт-Роу. Мартинеллі сам. Мартинеллі виходить на ударний простір. Я вам кажу, як же прекрасно стало грати за такий Арсенал, який ми побудували на протязі цього сезону. Подача! Скидуй! Пробити, але Кукарелла!
Тут читає Гебріель. Тріп'є. Знаходить Партея. І як ви бачите, просто Арсенал зараз намагається знайти цю шпарину, через яку можна буде війти. Нкунку! Боже мій народ, яка це прекрасна атака! Яке прекрасне виконання від нашого француза! Тільки я сказав, знайти просто цю шпарину. Знайшли, пробили, забили. Крістофер Нкунку. Шостий гол для цього хлопця за 5 поєдинків. Нкунку. Сам прокинув собі, але Чілвел його схавав. Закритий центр поля. Іммобіле, якщо буде зараз втікати від моїх центральних захисників, треба буде їх міняти. 35-та хвилина зустрічі. 1-0. Поки що ми перемагаємо. Ні. Поліз, але було порушення тільки в яку сторону, мен. Канте непогано відіграє в захист. Чіро Іммобіле. Але, як ви бачите, поки що і наш захист працює без перебоїв. Микола, бий! Ні, ну якщо зараз би ще Миколенко забив, друзі, вибачайте. Вся Україна б святкувала. На моїй пам'яті забивав на Стемфорд Брідж тільки Андрій.
Пихне він, блін.
Як він тут... Ви бачили, як він відштовхав? Якщо ви знаєте, хто забивав на Стемфорд Брідж, крім Андрія Шевченка, пишіть коментарі. Здавалося б, мої захисники повністю справлялися з нападом Челсі. Але ось цей хлопець. А поки, друзі, в нас пауза, я хочу вам нагадати про мого партнера-продавця монет FIFA 23 Лема Футкой. Це наш земляк, який вам допоможе з вирішенням абсолютно любих проблем, пов'язаних з монетами FIFA 23. Якщо вам треба продати, ви звертаєтесь до нього, якщо вам треба купити, також звертаєтесь до нього. Якість, курс і швидкість. Ну і також я за нього повністю ручаюсь. Посилання залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй свою знижку. Іммобіле? Да як же ви так проспали? Сам. Тріп'є. Навіс. Габріель чудово. Чиро Іммобіле. Блокувати. Ох, як же мені подобається гра Тріп'є і гра Миколенка. Просто найкращі зараз в складі моєї команди. Нкунку, в дальню! На цей раз Менді вже був на місці. Віктор Осімхен міг в це трансферне вікно опинитися в Арсеналі, але команди не змогли домовитись. Я прекрасно розумію вагу 3 балів цього поєдинку. Нам треба добувати перемогу. Нам треба виводити один на один Габріеля Джезуса. Джезус, втікай! Габріель! Джезус! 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 Габріель Джезус! Саме він повинен приносити перемогу в цьому поєдинку Арсеналу. Ні, звісно, ще я забігаю наперед, кажучи, що ми переможемо. Яка перемога? Come on, ще грати 15 хвилин. Челсі просто всі сили віддасть, щоб врятуватися в цьому поєдинку і не віддати 3 бали Арсеналу. Тріп'є віддає в центр підсилення для футбольного клуба Челсі. Саліба. Ну як? Як він потилицею б'є? Боже, винеси! Віддай. Ай, Кулібалі. Досить таки небезпечний. Ну ні, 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 Кукарелла!
Добрий день, студія.
Ну це було геніально, народ. Як же прикро все ж таки втрачати 3 бали за 3 хвилини до кінця цього матчу. Джезус. Пробий. Габріель Джезус наносить удар.
Поки Джезус так буде грати, Мітрович навіть на гарматний постріл не підійде до основи. Наша перемога над Челсі дає змогу Вестхему вирватись на першу позицію. 56 балів Арсенал, 57 Челсі, 58 Вестхем. Останні тури в чемпіонаті Англії будуть мега гарячі. Але зараз нас чекає Emirates Cup. П'ятий раунд. До речі, будемо грати проти Суонсі. На цей поєдинок проти Суонсі я випускаю далеко не основний свій склад. З основних буде тільки Джезус. Якщо в мене є змога, я намагаюсь заграти як можна більше наших футболістів. Можливо, хтось мені сподобається, можливо, хтось мене зацікавить. А там, дивися, цього спортсмена і підтягнув основу. Також приємно бачити на футбольному полі Олександра Зінченка. Зіна погнав. Сам. Назад віддає. Оляніка. Робить подачу кутовий. Пробиває. Ух, непогано! Хоча я впевнений, ми сьогодні граємо проти команди, яка має просто неймовірне бажання пройти далі. І пробити. Зіна. Ой-ой-ой, рикошет неприємний. Готує він подачу. Навіс. Габріель Джезус сам! Ну ще раз цей хлопець підтверджує, чому саме він основний. Вибачте мене, але маючи не найкращий зріст для гри головою, цей хлопець досить таки часто перемагає на другому поверсі. Чудовий початок, 1-0 ще до 20-ї хвилини. Ой, Онана вступає в гру. Ну, Рамоса ми купили спеціально для того, що він... Nice. Добігались, докрутились і пропустили досить таки швидко. Майтланд Нейлс. Віддавай. І забивай. Ну ось і все. Знаходить пасом. Ой, не встигає вже Рамос старенький, але все. <laughs> Не роби так більше. О боже мій, да що ж ми так? Якось сильно просто не проходять мій захист. І ось саме в такі моменти я дуже сильно сумую за Гебріелем і Салібою. Отже, друзі, після першого тайму рахунок зустрічі 2-2. Ну це типовий кубковий поєдинок в Англії. Команда фаворит випускає не основний склад. Команда аутсайдер грає просто на вольових. І ну ми бачимо, що вони досить таки віддають себе на футбольному полі Онана. Зінченко був офсайд. Ні, не було офсайду. Робить навіс. Джезус боровся. Ельнені наносить удар. Зіна. Вище. Розбігається, готує навіс. Подача! Габріель Джезус! Віддав. Хто це пробивав? Нічого собі він повірив в свої сили. Дембеле. Ну сфали. Що? Давай ще Дембеле перед матчем з Баварією зламається. Ну ви чо? Оце я випустив Дембеле. На Зіну. Легенько. О, господи, добий! Ось в мене таке саме зараз обличчя. Як би прикро це не було, але Рамос вже далеко не той. Ну і тут рахунок стає, звісно ж, 3-2. Дембеле красавчик, вийшов на 10 хвилин, травма, гольова заміна. Рамос, ну хоч головою грає. Чудово, Мітрич.
О боже. Ну хоч так. Ну або так. Габріель Джезус, рахунок 4-2. Ви не дивуйтесь, що ми пропустили 2 від Суонсі. Он, наприклад, Ліверпуль тільки по пенальті обіграв Лідс. Челсі зіграла проти Дербі Каунті 3-4. Манчестер Юнайтед Крістал Пелес 3-2. Ми ще нормально відіграли. Та Дембеле в порядку, все окей. А зараз, друзі, в нас поєдинок проти Вулверхемптона. Це крайня гра перед Баварією. Одразу на 14-й хвилині ми отримуємо шанс пробити 11-метровий. До м'яча підходить Нкунку. А ось що. 1-0. М'яч ще ми не відібрали, наносить удари Майнган. Футболісти Вулверхемптона. І Зінченко наносить удар Зіна повз ворота. Ходить штрафний майданчик. Віддає пас! Пробиваємо! Нкунку чекає підключення. Віддає пас на Дембеле, але треба було почекати. Майже Дембеле встиг. Мартинеллі робить навіс. Перший Джезус! Може зараз отримаємо Саліба. Та нічого собі, скільки в них атак на наші ворота. І майже виходи віч-навіч пробиває і знову Майнгнан. Красень, просто найкращий, друзі. Маленькими кроками, але до великої перемоги. На даний момент Арсенал займає першу позицію. У нас 59 набраних балів. Але Вестхем ще не зіграв свій 28-й тур. Але то вже буде потім. Тому що зараз ми приймаємо в себе мюнхенську Баварію. Корея, Мюллер, Мане, Діабі, Сабіцер, Брозович, Девіс, Кіміх, Деліг, Ернандес та Нойер. Ну що ж, друзі, перша гра завершилась рахунком 1-1. Зараз все в наших ногах та руках. Поїхали. Мені здається, хто перший сьогодні заб'є гол, той і виграє. Ух, як вони летять підкати. Віддає на Партея. Партей наносить дальній постріл. Поперечка! Поперечка! Та ну всі футболісти, які зараз грають в складі Мюнхенської Баварії, це потенційна небезпека, удар Майнгнан. Намагаються контролювати м'яч. Прекрасне правило є в футболі. Доки м'яч в нас, нам не заб'ють. У мене камера розрядилася, я без неї був. Добре, що вчасно помітив. Чудово! Та ну що ж це таке? Удари Майнгнан знову. Брозич наносить дальній постріл знову Майнгнан. Як же нас притисли біля воріт в перші хвилини цієї зустрічі. Смітров. Цей хлопець вже забивав в минулій зустрічі. Зараз він буде мати ще один шанс. Я сподіваюся, що тут він встигне. Виходить на ударний простріл. Пробиває! 1-0. 19-та хвилина зустрічі. Знову Смітров. Знову цей хлопець це робить. Баварія буквально не злазила з наших воріт. Але ми знайшли одну контратаку. Один момент, один удар, один гол. Ну, один удар для Смітрова. Так, це взагалі в нас другий удар. Мюллер чудово Салібу вичитав. І одразу дивіться, як розпочинає цю атаку. Віддає пас знову Смітров. Ну, швидкість цього хлопця є. Ми вже це бачили, знову він тікає. Забити. Мартинеллі робить навіс. І виходить Нойер. За неї я більше за все просто переймався. Скільки вони вже ударів зробили по нашим воротам. Чудово.
Фланг. Прекрасно. Легенько. Бий! Ідеально все зроблено, але поки що я не спішу святкувати. 2-0 на момент 33-ї хвилини. Моментів в них було набагато більше, ніж в нас. Забіцер пробиває. <laughs> Я не встигаю просто за тим, як м'яч ходить по футбольному полю. Удар знов Майнман. І знову тільки контратаки. Ні, тут був офсайд. Дивіться, ось скільки вже хвилин ми просто граємо без м'яча. Офсайд! Фу! Так би знову отримали під занавіс першого тайму. Чудово. Все. Після першого тайму рахунок зустрічі 2-0. 2-0 Арсенал перемагає Баварію. Отже, друзі, в нас ще є мінімум 45 хвилин. Можливо, якщо Баварія вийде на камбек і зрівняє, то буде додатковий час. Хоча я цього дуже сильно не хочу. Тріп'є вже грає в нас на жовтій. Треба обережніше бути, керуючи цим хлопцем. Біжи.
Ой!
Якщо ми сьогодні перемагаємо Баварію, то досить таки серйозна заявка на перемогу в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Ми будемо брати Кубок Англії, будемо брати чемпіонство Англії і будемо ще боротися за Лігу Чемпіонів. Миколенко, подивіться, як він грає. Мюллер пробив, але знову Майнман. Ще треба блокувати. Удари Майнман. Навіс. Удар. Тріп'є! Підстрахував в цьому моменті. Брозич. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, навіщо? Навіщо ми це робимо? Мартинеллі, я розумію, що ми дуже сильно нервуємо всі. Але фолити в цьому моменті, ну це останнє діло. 3-1. Я сподіваюся, на більше вони будуть неспроможні. Миколенко. Ну, Мане. Чудово, Томас! Не встиг, але щас. <gasps> Проб'ю, звідти. Подачу. Бий! Кунку наносить дальній постріл! Ну я вам скажу. Яка помилка! І Зіна. До побачення. Якщо так ви помиляєтесь, то вам абсолютно нічого робити в 1/4 Ліги Чемпіонів. Отже, друзі, я вас всіх вітаю. 4-1 Арсенал в себе вдома просто переїжджає, просто знущається над Баварією. ПСЖ проходить Барселону, Бенфіка проходить Лейпциг, Ювентус проходить Байер і Арсенал проходить Баварію. Результати інших пар ми дізнаємось пізніше. А після того, як ми дізнаємось всіх учасників 1/4, ми дізнаємось свого наступного опонента. Але це вже, друзі, буде в наступному випуску. Я всім дякую за підтримку цієї кар'єри. Ставте лайки, пишіть коментарі, давайте активність. Я побачу активність, дропаю наступний випуск. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози.